Ну, по-перше, хочеться певних підсумків. Ця ж ситуація вже триває. Як наразі зараз, ну і що, можливо, вже почали робити з тунелем, так? Ну і як справляється транспорт додатково, який запустили вже на ці маршрути?
Сьогодні було з самого ранку моніторинг транспорту, ніякої такої критичної ситуації не було. Раптом, що було накопичення дуже багато людей на станції метро Либідська, де весь транспорт туди зійшовся. І ми зараз пропрацьовуємо також з маршрутами, які йдуть з приміста, і вони раніше доїжджали до Теремків, до ВДНХ, а сьогодні всі приїхали на Либідську. Ми хочемо протягнути цей транспорт до Палацу Україна, тобто приміський транспорт, щоб піти на станцію Палац Україна. І там буде, вона не дуже завантажена, буде простіше здійснити посадку. Наш транспорт рухається в штатному режимі, 77 автобусів, 20 тролейбусів, і все працює. В ніч було додатково облаштовано знаки щодо смуг громадського транспорту, була нанесена частково розмітка і продовжуємо далі це робити. Також додатково облаштовано на два великих автобуси місце посадки пасажирів при виході з підземного переходу навпроти головного фасаду і входу Ocean Plaza, де додатково стає два автобуси. Тобто ми розтягнули посадку, де тролейбуси окремо, автобуси окремо. Робимо все для того, щоб була зручна пересадка. Крім того, здійснюємо моніторинг і будемо реагувати на всі зауваження від пасажирів, від громадськості.
Пане Руслане, оці ось смуги для громадського транспорту, пріоритетні смуги, вони, ну, щось дозволяють покращити ситуацію? Чи це ще не зрозуміло на цьому етапі?
Ну, звичайно, що смуга громадського транспорту – це є смуга громадського транспорту. І там має їхати лише автобуси, які перевозять людей. Якщо говорити щодо культури самих водіїв, ну це вже на совісті самих водіїв.
Ну,
Але поліція нам допомагає.
Пане Руслане, я знаю, що бульвар Дружби народів – це один із тих, де виділена ця лінія є. Це найчастіше там порушують і найбільше по факту приносять потім доходу до бюджету через штрафи. Але ж порушників там не менше, хоч і камери ловлять, ви кажете, так, на цих маршрутах?
Нам допомагає патрульна поліція і поки що бачимо, що порозуміння є.
Угу. Пане Руслане, стосовно, ну, можливо, будуть запроваджені якісь часові рамки. Може таке бути, там, реверсний рух, наприклад, чи така не розглядається можливість?
Я вам скажу, що будь-який новий автобусний маршрут наземний, ми бачимо по ньому результати і потреби в коригуванні десь не раніше тижня, двох тижнів часу. Але тут, я думаю, що до кінця наступного тижня ми зрозуміємо, що все ж таки нам треба допрацювати. Бо таке, як запровадження човникового Руху метрополітену між станціями Деміївська, Теремки, де ми розглядаємо все ж таки два потяги запускати по двох коліях, і це буде інтервал з півгодини до 15 хвилин вийде у нас, кожен потяг буде з інтервалом 15 хвилин ходити. Ми також будемо розуміти, що частина пасажирів перейдуть на оцей човниковий потяг і зменшиться навантаження на автобусний, де ми тоді заберемо якусь кількість наземного транспорту і перекинемо людей в метро. Відповідно, не всі їдуть до станції Либідської, хтось їде з Теремків до ВДНХ, чи до Васильківської, чи до Деміївської. Кажу, і таким чином ми також побачимо зміну пасажиропотоку на наземному транспорті.
Пане Руслане, так а коли це станеться? Я так розумію, це ж рішення тільки обговорюється, оцей човниковий маршрут?
Дивіться, це не обговорюється, ми вже це прораховуємо, частково випробовуємо, тому що нам це треба випробовувати в нічний період, бо це транзитні потяги, які пройдуть зі станції Либідської, от, на Деміївську, і там ми випробовуємо. Десь 13 числа ми би вже мали би попробувати їх впровадити.
Тобто на Голосіїво можна повернути рух метро?
Не можна, а обов'язково це виконаємо. Це виконаємо. Єдине, що ми би не хотіли людей вводити в оману, казати, що це не буде там якийсь інтервал. Ми чітко прорахуємо, чітко проінформуємо, зробимо графік, і щоб кожен пасажир, який схоче тим скористатися, розумів, як він, в який час йому треба підійти на станцію і коли він прибуде на іншу станцію.
Пане Руслане, чи враховуються оці курсування, ну тобто поновлення вібрації і решта речей цього човникового варіанту впливатиме ж на ту дірку, що там зараз є?
Човниковий хід вагонів метро, так, потяга, він не буде заходити на ділянку, яка руйнується. Ми не будемо мати сполучення Деміївська-Либідська, ми будемо мати сполучення Деміївська-Теремки. Відповідно, там рух потягів не буде. І враховуючи те, що ми зупинили рух, ми сьогодні стабілізували ситуацію, тобто сьогодні руйнування не прогресує, зменшується вода, витоки вода, винос піску, і таким чином ми будемо проводити ремонтні роботи вже в цій ділянці. Сьогодні вже розпочинаємо їх виконувати протиаварійні роботи з середини тунелю, щоб закріпити його і не було ніякого руйнування, і ми могли спокійно виконувати роботи зовні.
Пане Руслане, стосовно ну це ж ситуація В одному ж тунелі, а їх же ж два. Чи говорять про реверсний, власне, рух, щоб один потяг курсував туди і назад, як це й було, але тільки в одному тунелі?
Неможливо це зробити, тому що він нам зіб'є загальний графік руху метро, який здійснюється до станції Либідської. Це буде вмішування в станцію Либідську під'їжджати. І <clears throat> ви маєте зрозуміти, що там рух кожних 2 хвилини, а це із інтервалом 13 хвилин, тобто він нам буде робити підмішування. Поки що ми не розуміємо, як це зробити. У нас є велике бажання це зробити, але ми поки що не розуміємо, як це з'єднати. Перший крок – це буде Теремки Деміївська, а далі служба руху метрополітену розгляне цю можливість, щоб ми могли якось там з інтервалом кожних там 30, 13 хвилин чи 15 туди під'їжджати. Але, як сказати, ми не можемо виключити такий варіант. Не виключаємо.
Тобто, пане Руслане, за Човниковий точно ведеться робота, точно це перевіряється.
Так.
Тут це тільки поки що розглядається, можливо, на якусь перспективу, як та ситуація покаже.
Так.
Пане Руслане, стосовно самого тунелю, що ви можете розповісти? Ви кажете, що його от стабілізують з середини, що буде відбуватися ззовні?
Зовні ми мусимо отримати висновки. Це перше за все геологія. Ми зараз вже будемо приступати до буріння свердловин, щоб зрозуміти, які об'єми води є, які утворилися, допустимо, порожнини, які в нас є ґрунти і в чому проблема, в яких це об'ємах. Лише після цього ми зможемо розробити проект виконання робіт і приступити до робіт ззовні. Я думаю, що це впродовж місяця, ну, 2 місяців ми чітко будемо мати результат і вже будемо виконувати роботу.
Пане Руслане, стосовно, власне, з'явилася ж інформація одразу після цього випадку, що є певні нюанси і на інших ділянках, там десь і про зелену гілку говорять, і знову ж таки про синю цю. Чи тепер стали до цього слідкувати за цим більше? Яка буде тут стратегія, підхід до цих ось, ну, до цих об'єктів і ділянок?
Дивіться, все, що відбувається в існуючому метрополітені, це є експлуатаційне утримання. І служби метрополітену несуть свою роботу, я вважаю, відповідно. Щодо інших варіантів, є в нас таке, і це вже планово. Ми до цього підходимо, розробляємо проект. Щоб зрозуміти, метро вже кілька десятків років існує в місті Києві, воно потребує експлуатації, потребує планових робіт. І тут такі роботи там проводилися, проте ніхто не міг подумати, що піде такий, якби, звичайно, різкий прогрес.
Різкий прогрес руйнації тунелю, такої загрози. От. В нас є планові, можемо гарантувати одне, що це не буде одномоментно, що ми не натворимо ніякого колапсу, але поступово ми будемо таке ремонтувати, будемо робити такі роботи, будемо підключати наземний транспорт, щоб не створювати людям дискомфорту у їх переміщенні.
Пане Руслане, вдячні вам за цю розмову, за відповіді на наші запитання, бо насправді, як стало зрозуміло, не тільки кияни переживають за столичне своє метро, вся Україна про це говорить. Ситуація справді треба її вирішувати. Дякуємо вам. Бачимо, що місто, друзі, працює над тим, щоб відновити цей човниковий, створити його рух. І над цим от зараз приділена цьому от максимальна увага. І, скоріше за все, це станеться, бо над цим працюють найближчим часом, за цим слідкуємо. Руслан Кандибор, директор департаменту транспорту та інфраструктури КМДА, доєднався до нашого ефіру.